Вони пережили сильні морози без зайвого стресу, адже до холодів тут підготувалися заздалегідь. Мова про вихованців міського притулку для тварин, собак, які утримуються у вуличних вольєрах. Ще перед настанням морозів їх утеплили, подбали про додатковий захист від вітру та снігу. Тож навіть у найхолодніші дні чотирилапі мешканці притулку перебували у безпечних та комфортних умовах. Як, звісно, і зараз, бо зима поки аж ніяк не відступає.
Звісно, що кожен такий найважчий період в нашому притулку – це завжди зима. Незважаючи на те, наскільки там сильні морози, все одно ми зазвичай готуємося заздалегідь, ще починаючи з осені, тому що ми ніколи не можемо знати наперед, наскільки аномальні вони будуть. А коли, грубо кажучи, там вже підступає сильний мінус, ми розуміємо, що діяти треба оперативно для того, щоб устілити вольєри, будочки, ну і всю таку належну, скажімо так, вже давно нам знайому процедуру. Тому, звісно, завдяки допомозі небайдужих харків'ян та, в принципі, всіх українців, які допомогли нам зібрати старі непотрібні речі, старі килими, светри, пальта і так далі, ми тепер маємо запас до початку весни, тобто вже теплої погоди, оцих теплих речей, які допомагають нам на щоденній основі замінювати, утеплювати вольєрів для собацюр, які, на превеликий жаль, не можуть переживати таку аномальну погоду, коли температура пробиває мінус 20, а то ще й нижче. Тому на даний момент ми в цьому забезпечені, ми підготовлені до всіх сценаріїв, і ми ще раз дуже-дуже вдячні всім, хто допоміг. Саме завдяки такій спільній роботі ми маємо такий результат.
Наближається от у нас свято, День Святого Валентина, і ми активно готуємо таку кампанію, в принципі, для містян про те, що люди роками можуть шукати любов, оцю підтримку, яка давно чекає на них у притулку. Тому ми ще раз хочемо зазначити, що приходьте до нас, приходьте парами, родинами, з друзями, обирайте собі улюбленців. Всі наші хвостики, вони вже готові, вони адаптовані, вони шукають свою родину, яка зможе подарувати їм любов, і завдяки цій любові вони навчаться дарувати її оточуючим і безпосередньо своїй новій родині. Тому ми будемо дуже раді бачити всіх бажаючих завітати до нашого притулку, подивитись, прогулятись з нашими підопічними та обрати собі нового кращого друга або частинку родини. Зараз на даний момент наш притулок утримує десь приблизно 500 тварин. Це 400 собачок і 100 котиків. Всі вони кастровані, вакциновані, оброблені від паразитів, мають абсолютно всі вакцинації, вони здорові і вони вже готові зустрічати свою нову родину.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Андрій Сириця та Олександра Панченко. Харків. Новини.